Мабуть, ви чули, що багато з тих, хто звертається до ТЦК за оформленням відстрочки, спочатку отримують штраф і лише потім відстрочку. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Більшість ТЦК приймають документи на відстрочку лише за умови особистого їх подання військовозобов'язаним. Коли ви з'являєтесь до ТЦК, виявляється, що спочатку треба сплатити штраф за якісь старі порушення правил військового обліку, а лише потім ваші документи погоджуються приймати і розглядати. Звісно, можна давати поради як законний спосіб подати документи без сплати штрафу тут і зараз, але загалом від штрафу це не вбереже. Тому хочеться надати іншу пораду, яка дасть можливість зменшити штраф. Перше, особа, яка вчинила адмінправопорушення, підлягає відповідальності на підставі закону, що діяв під час вчинення правопорушення. Якщо порушення було до 18 травня, можна просити застосувати штраф 1700, а не 17 тисяч, які діють сьогодні. Друге, до 18 травня строк, протягом якого могли накласти штраф, становив